Та краще телескопа купити. Знаю, хто продає разом з вісімсот дев'яносто другим М Т З. О, телескопи — це моє любиме. Ну звісно. Краще одразу ще й трактор обміняти на Нексат, а навантажувач на кран. Телескоп з М Т З — це як А К сорок сім з прицілом для гольфу.
Коли виходить із ладу техніка нормальних виробників, стає в нагоді вітчизняна техніка. Так, щоб ви розуміли, цей е, прицеп має висоту е, чотири метри. Це щіпов-, щіповоз. І цей навантажувач, ну так, в притірочку, але вантажить.
Ми ж не граємось у ферму в телефоні, тут в людей кожна гривня на рахунку. Хард дві тисячі – це не понти. Це інструмент, який себе окупить в рази. Хто в темі, той бере хард. Хто в казках, шукає чарівну паличку з ковшом. Бери хард дві тисячі і працюй без проблем. Хто бажає замовити, контакти на екрані.